Дня всім. Вийшли в такий незапланований ефір саме з метою поділитись з вами тим, хто ж такий медіатор, хто може стати медіатором і як же ж отримати статус медіатора. До нас дуже часто звертаються саме вже, коли ми до нас часто звертаються, коли ми набираємо медіаторів саме для практики, саме для надання тих чи інших послуг. І є таке невеличке упередження, що абсолютно будь-який курс, який би не був, де згадана медіація, то людина, як би мовити, становиться медіатором. Тому цей ефір присвячений поділитись з вами, хто такий медіатор, як ним можна стати і як отримати цей статус медіатора саме в Україні. Отже, у нас 2 роки вже як вступив в дію Закон України про медіацію, і це сфера діяльності вже регулюється саме діючим законодавством України. В нас прийнятий рамковий закон про медіацію, де визначені чіткі визначення, хто такий медіатор. Отже, медіатор – це спеціально підготовлена, нейтральна, незалежна, неупереджена фізична особа, яка проводить процес медіації. Не зазначено, чи ця особа повинна, яке саме громадянство вона повинна мати. Не зазначено, що які вікові обмеження цієї особи. Тому, відповідно до статті 9 Закону України про медіацію є певні вимоги до медіатора. Це фізична особа, яка пройшла базову підготовку медіатора в Україні чи за кордоном. Давайте розберемо, що таке базова підготовка медіатора. Це перший вхід, перше навчання саме в медіацію. І базова підготовка в нас визначається мінімум 90 годин саме базової підготовки медіації. Навчання в нас проводять виключно суб'єкти освітньої діяльності. Вже є певна позиція Міністерства освіти та науки України, яке дало чітке чітку відповідь, хто такі суб'єкти освітньої діяльності. Це юридичні чи фізичні особи-підприємці, які основним напрямком діяльності мають саме освітню діяльність. Є деякі позиції Міністерства юстиції, що суб'єкт освітньої діяльності може підтверджуватися кведами. Тоді питаннячко. Кведи в громадських об'єднаннях чи в громадських спілках вони відсутні. І є такі випадки, коли деяка кількість медіаторів з сертифікатами, які видали громадські спілки чи громадські об'єднання, подались на конкурс безоплатно-правової допомоги, конкурс саме на медіаторів, і була відмова, тому що немає підтвердження, що дане громадське об'єднання чи громадська спілка є саме суб'єктом, який здійснює освітню діяльність і не надав саме кведи. Тому, будь ласка, звертайте увагу, в кого ви проходите навчання, чи це дійсно суб'єкти освітньої діяльності. Якщо вас навчає, до прикладу, якийсь тренер, то цей тренер повинен мати також кведи інші освітні послуги. Ви повинні розуміти, що якщо ви проходите навчання, до прикладу, в тих чи інших проєктах, де є, які реалізують громадські об'єднання, то існує певний ризик того, що даний сертифікат може бути не прийнятий якимось провайдером послуг. Тому давайте підсумуємо, що медіатор – це фізична особа, яка пройшла певну базову підготовку медіатора в Україні чи за кордоном. Мінімум 90 годин. Цю базову підготовку провів суб'єкт освітньої діяльності, тому запитуйте, будь ласка, чи в громадських спілках, чи в громадських об'єднаннях, чи є в них дійсно в статутній діяльності підтвердження, що вони є суб'єктами освітньої діяльності. Зверну увагу, що поки що цей вид освітньої діяльності не ліцензується, тому ліцензія не потрібна, і це є і таке є підтвердження Міністерства освіти та науки України.
По-друге, якщо це суб'єкт освітньої діяльності, юридична особа, до прикладу, товариства з обмеженою відповідальністю, перевіряйте, будь ласка, також, чи є відповідні кведи. Дуже велике питання потім може виникнути, що написано в сертифікатах. Чи відповідають ті сертифікати, які ви отримали після навчання, чи відповідають вони вимогам закону України про медіацію? Сьогодні до нас на наш відбірковий курс потрапила людина, яка пройшла певне річне навчання, річну програму, і один із напрямків там була медіація, і в них в сертифікаті прописано, що в тому числі медіація, там, до прикладу, 30 годин. Людина, отримуючи цей сертифікат, вона впевнена, що вона медіатор, вона провадить діяльність медіації, вона себе рекламує як медіатор, але відповідно до закону України вона не має права це робити, тому що вона не має статусу медіатора, тому що в неї немає сертифікату саме з базового навчання медіації чи медіатора. Тому, будь ласка, якщо ви плануєте навчатись, вибирайте ті юридичні особи чи фізичні особи-підприємці, які проводять дане навчання, перевіряйте, будь ласка, чи дійсно вони є суб'єктами, чи вони видають сертифікат з базової саме підготовки медіації, яка кількість годин, яка кількість годин практичних та теоретичних. І в нас такі вимоги також є в законі про медіацію. Тому визначили, хто такий медіатор. Це особа, яка провадить вже таку діяльність, і є певні рекомендації саме і податкової служби, і певні рекомендації, які кведи необхідні бути. В нас медіатор має право здійснювати діяльність як в межах самостійної діяльності, дуже розповсюджено зараз це фізична особа-підприємець, надавач таких послуг, або в межах саме провайдера послуг. Будьте обережні.
Не може бути громадське об'єднання провайдером послуг. Тому медіатор або фізична особа-підприємець, або провайдер послуг, який має договірні відносини з таким медіатором. Виключно договірні, як залучена особа. Буквально через декілька місяців буде прийнятий в Україні професійний стандарт діяльності саме професії медіатор. І відповідно до цього професійного стандарту будуть висуватись певні вимоги до людини, яка хоче провадити діяльність як медіатор. Будуть внесені відповідні кведи саме медіації, послуги з надання медіації. І, здається, повинно це полегшити, але є великий ризик того, що з прийняттям цього професійного стандарту медіатор, всі медіатори, які пройшли певне навчання, вони повинні, якщо вони хочуть укласти, точніше, якісь трудові відносини з провайдерами послуг, вони повинні будуть отримати підтвердження своєї кваліфікації саме в кваліфікаційному центрі. Тому це вже чекає буквально через там декілька місяців, якщо все так іде, як за графіком. Тому які ще можливі вимоги до статусу медіатора? Окрім поки що, окрім проходження базового навчання медіації, окрім певних вимог відповідно до статті 9, це, звичайно, людина не може бути судима, чи це особа, дієздатність якої обмежена або недієздатна особа. Окремо, до прикладу, різні суб'єкти господарської діяльності, чи клієнти, чи замовники на медіацію, чи сторони на медіацію, органи державної чи органи державної влади чи органи місцевого самоврядування можуть висувати певні вимоги до таких медіаторів. Тому це такий був невеликий, короткий прямий ефір, щоб ви звернули увагу, хто такий медіатор і як отримати цей статус медіатора.
Хочу ще невеличке доповнення наприкінець сказати вам те, що наразі в Україні не існує єдиних реєстрів медіації. Абсолютно кожен провайдер або кожне об'єднання медіаторів має право вести свій реєстр медіаторів. Але цей реєстр медіатор може бути у всіх реєстрах. Це, крім того, що він є член певного об'єднання, це більш ні про що не говорить. Тому ще хвилинку. По провайдеру послуг. Якщо, до прикладу, це юридична особа, яка укладає певні угоди з медіаторами з метою того, що ці медіатори будуть в подальшому надавати послуги медіації в межах діяльності цієї юрособи, то тоді ця юрособа має право перевіряти відповідну кваліфікацію чи відповідний професійний рівень даного медіатора. Тому дуже цікаве ще питання, коли були певні відмови в конкурсі безоплатної правової допомоги, конкурс медіаторів, були вимоги, до прикладу, якщо людина пройшла за межами України навчання з медіації, ну, якийсь курс, не маючий назву «Базова підготовка медіації», і, до прикладу, це певна, навіть не комерційна структура, то такій людині відмовила безоплатна правова допомога на підставі того, що неможливо встановити, чи даний надавач освітніх послуг є суб'єктом освітньої діяльності, не змогли надати перелік компонентів програми, не змогли надати перелік набутих компетентностей, які в нас передбачені в законі про медіацію. Тому з таким сертифікатом 120 годин людина пройшла навчання певне, але не може підтвердити, що було на цьому навчанні і хто саме проводив навчання в відповідності до законодавства України, то цій людині було відмовлено. Тому, будь ласка, звертайте увагу, ті навчальні програми, які дуже багато зараз проєктних програм, чи вони відповідають законодавству України, чи ні, чи може цей суб'єкт проводити надавати освітні такі послуги чи ні. Ну і на завершення, якщо є питання, будь ласка, можете написати в чаті. І якщо ні, то будемо завершувати цей короткий ефір, який плануємо ми зберегти. Отже, сподіваюся, що зрозуміло, хто такий медіатор і як отримати статус медіатора та які вимоги до медіатора висуваються наразі. Ага, у нас є питання. Доброго дня, пані Олена. У вас питання, якщо людина закінчила університет, має сертифікат і диплом по спеціалізації конфліктологія, медіація, може надавати послуги з медіації. Дуже цікаве питання, тому саме з закладами вищі навчальні заклади, університети, там, які зараз навчають на таких курсах. То дивіться, будь ласка, в нас в законі чітко формулювання не диплом, а сертифікат. Який отримали ви сертифікат чи диплом? До прикладу, один вуз, здається, це один вуз в Україні, який Чернівецький національний університет, вони видають і диплом, і сертифікат. Інші освітні програми видають, здається, тільки дипломи. Тому перевіряйте, в законі в нас стоїть формулювання сертифікат. І чи є у вас додаток до цього диплому чи сертифікату, чи прописана кількість годин саме з медіації, чи є перелік певних компетентностей, які ви набули як саме медіатор. Тому що в нас в законі є чіткі вимоги, що повинно вказувати саме в сертифікаті, саме в дипломі. Якщо всі формулювання відповідають закону, то, звичайно, ви можете надавати послуги з медіації. Але я б рекомендувала, поки в нас не врегульовано питання саме податкового законодавства, надавати послуги як фізична особа-підприємець, до прикладу. А якщо як самозайнята особа, то поки що, на жаль, в нас не врегульоване порядок надання, провадження діяльності саме як самозайнята особа. Тому прочитайте, будь ласка, що саме в сертифікаті чи в дипломі. Якщо все відповідає, то, звичайно, ви можете надавати послуги з медіації. Дякую за питання.
Отже, будемо виходити в короткі такі прямі ефіри, надавати невеликі якісь, підіймати питання і надавати якісь невеличкі відповіді на теми. Тож, дякую і бажаю всім гарного дня.